Про санкції розпочнемо. Президент Володимир Зеленський після нових російських ударів закликав Є С і США посилити тиск на Росію. Глава держави сказав, що дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу має бути болючим для Російської Федерації. І додав, що до нього мають приєднатися Сполучені Штати. Зеленський також розповів, що за тиждень Росія використала понад тисячу п'ятсот дронів, тисячу двісті вісімдесят авіабомб і п'ятдесят ракет. У цій зброї знайшли тисячі деталей із Європи, США, Китаю, Японії та інших країн. Президент наголосив, якщо не зупинити Росію зараз, вона загрожуватиме не лише Україні, а й усьому світу.
До нашого ефіру долучається Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Владиславе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добре.
Понад тисячу п'ятсот дронів, тисяча двісті вісімдесят авіабомб і п'ятдесят ракет за тиждень застосувала проти України Російська Федерація. Дивлячись на ці цифри, виникає запитання, де санкції? І що вони нам говорять, на вашу думку, про поточні темпи і логістику російського військово-промислового комплексу?
Ну, по-перше, буде більше. Це ще не фінальна кількість кількості дронів і ракет, які може застосовувати Російська Федерація. А по-друге, треба розуміти, що всі технології спрощуються, і Росія зараз, на відміну від а, того, що було ще два роки тому, вона вже зараз виробляє більше мікрочіпів для а, використання в російських а, крилатих ракетах. Тому просто треба чітко розуміти, що, незважаючи на санкції, спроможність російського В П К зростає, і роль санкцій тут більше в тому, що все ж таки це стримує це зростання, погіршує десь іноді якість виробів, які Росія виробляє, і довгостроково послаблює впровадження технологій типу штучного інтелекту, які Росія могла би впроваджувати. Але не лише санкціями єдиними. Тут не можна вірити в те, що все буде вирішувати санкціями. Тут так само треба розвивати і власне виробництво, чим ми займаємось, і відповідати ударами на удар. Це єдиний спосіб. А санкції – це лише альтернатива зброї, але не заміна зброї. Тому маємо займатися і тим, і тим.
Новий пакет санкцій, дев'ятнадцятий за ліком, буде включати в себе заборону на імпорт скрапленого природного газу з Росії до Євросоюзу з січня дві тисячі двадцять сьомого року. Важливий крок, тому що цю заборону впроваджують на рік раніше, ніж планували. Утім, у Росії ще буде трохи більше року для того, щоб підготуватись. Наскільки це може бути болючим для Російської Федерації, зважаючи на те, що у неї є ще час в запасі?
Принципово, з точки зору наповнення російського бюджету, відтак ведення можливості фінансувати війну проти України, це не матиме значення. А з іншого боку, це абсолютно, ну, як сказати, правильно нарешті Європі повністю відмовитися від російського газу і тримати в умі, що ще слід відмовитися від російської нафти, трубопроводної, саме привіт Угорщини і Словаччини. А буквально двадцять хвилин тому Трамп під час свого виступу в ООН абсолютно слушно сказав про те, що, шановна Європа, доколі ви будете купувати російський газ. І ми про це говоримо вже півтора року і дуже сподіваємося, що нарешті в дев'ятнадцятому санкційному пакеті буде чітко через саме санкційний механізм передбачено відмову від російського газу повністю, в тому числі від зрідженого, не пізніше, ніж перше січня, ну, на жаль, двадцять сьомого року, а не двадцять шостого. А, тому це сім мільярдів на рік, це не є щось абсолютно визначальне, але все ж таки це питання принципу, я би сказав так. Ну і плюс стосовно інших санкцій, які вже зараз запроваджені, а чи інших заходів, а минулого тижня Сполучені Штати опублікували зміни до свого списку на експортний контроль. У ньому додалось тридцять дві компанії з Китаю, Індії, Об'єднаних Арабських Еміратів, а, так чи інакше залучених в російський В П К. І це, я би сказав, це не є, строго кажучи, санкція, але по суті це те саме. Посилений експортний контроль стосовно постачальників виробників компонентів для російського В П К, для виробників тих самих дронів, ракет. Це вперше, коли за адміністрації Трампа було застосовано а, такі заходи. А дев'ятнадцять з тих тридцяти двох позицій збігаються з нашими пропозиціями, які ми давали уряду С Ш А. І тому нам подобається те, що як розвивається з точки зору посилення санкційного тиску на Росію, а політика Сполучених Штатів.
Володимир Зеленський сказав, що дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації має бути, цитую, болючим. А які на сьогодні загалом існують критерії болючості санкцій для Російської Федерації і чи всі європейські держави готові на такі болючі санкції йти? Адже деяким європейським столицям від посилення тиску на Росію і самим може бути відчутно боляче.
Ну, зараз вже не лишилось нічого такого, що європейські країни ще не можуть зробити. По суті, залишається зріджений природний газ, залишається трубопровідна нафта Угорщина, Словаччина і залишається Росатом. Про Росатом ми будемо багато говорити вже після дев'ятнадцятого санкційного пакету. Ми будемо говорити про те, що Росатом неодмінно повинен бути у двадцятому санкційному пакеті. І розмови про двадцятий санкційний пакет насправді вже розпочались, що я вважаю дуже непоганим кроком і знаком. А в цілому Росія втратила вже, ну, не менше ніж сто шістдесят мільярдів через санкції. А це вже тільки зараз. Плюс, звичайно, що є відкладений ефект, ефект, який полягає в зменшенні спроможності Росії в технологічному та інших сенсах з точки зору розвитку економіки. Цього року ми очікуємо зростання В В П Російської Федерації в районі нуля, і цей нуль – це перед, передусім через санкції.
Пане ВЛАСЮК, видання New York Times пише, що кожен шостий нафтовий танкер у світі належить до російського тіньового флоту. Близько сімнадцять відсотків усіх діючих суден такого класу використовуються для перевезення російської нафти, зазначають аналітики, і компанія ес енд пі Global Market Intelligence підрахувала, що на початку двадцять п'ятого року цей тіньовий флот налічував близько дев'ятсот сорока суден, на сорок п'ять відсотків більше, ніж роком раніше. А в чому проблема санкційної політики? Чому, незважаючи на посилення санкцій, запровадження санкцій проти нових і нових суден, кількість е, суден, які належать до російського тіньового флоту, лише зростає?
Ну, по-перше, формування всього тіньового флоту обійшлося Російській Федерації не менше ніж вісімнадцять мільярдів доларів. Тобто вони вже витратили суттєво, щоб мати можливість продовжувати возити свою нафту.
Угу.
А по-друге, з цих дев'ятисот о, танкерів не менше ніж п'ятсот п'ятдесят п'ять вже перебувають під санкціями хоча б в одній юрисдикції. З основних. З основних це Євросоюз, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Звичайно, було б дуже добре, якби Сполучені Штати надолужили темп. У них зараз двісті плюс танкерів під санкціями, тоді як і в Європі, і в Великій Британії в районі п'ятисот танкерів. І чим більше танк, чим більше юрисдикції одночасно санкціонують відповідний танкер, тим зменшуються шанси, що цей танкер буде продовжувати роботу. Строго кажучи, і це ми вважаємо принциповим недоліком санкційної політики, строго кажучи, танкер, який перебуває під санкціями, може продовжувати возити нафту з Росії до, наприклад, Китаю або іноді, не завжди, до Індії. А це недолік, і ми вважаємо, що пора вже подумати про більш строгі дії, зокрема, заборонити входження таких санкціонованих танкерів до відповідних територіальних вод, а без того, щоб входити в територіальні води однієї з країн Європейського Союзу, наприклад, Данії або Естонії, Росія не може з Балтики возити свою нафту. Тому тут займаємось, але в принципі сама по собі відмова змушена через санкції Росії від ринку Європи вже коштувала їм більше ніж сто мільярдів євро. Тому насправді наслідки вже є, а звичайно ми хочемо більшого.
Дякуємо вам за інформацію. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що представники європейських держав вже працюють над двадцятим пакетом санкцій проти Російської Федерації, і Україна буде наполягати на тому, аби в цьому пакеті знайшлося місце, зокрема, для російського Росатому.